Вітаю всіх глядачів цього відео. Тільки нещодавно пройшов гучний конфлікт Кендріка та Дрейка. Я вважаю, що буде доречно зануритись у історію біфів у хіп-хопі та згадати легендарні конфлікти у цьому жанрі. Почнемо з одного з перших біфів між реперами ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли жанр тільки зароджувався. Конфлікт між Boogie Down Productions і Juice Crew є одним із найвідоміших та найбільш визначних батлів в історії хіп-хопу. Він розпочався всередині вісімдесятих років у Нью-Йорку і тривав кілька років, ставши символом суперництва між різними районами міста. Все почалось з випуску треку The Bridge від ем сі Shan з Juice Crew у шістдесят восьмому році. У цій пісні ем сі Shan розповідає про походження хіп-хопу в районі Квінсбридж у Квінсі, Нью-Йорк. Трек став популярним, але деякі слухачі сприйняли його як твердження, що хіп-хоп зародився саме в Квінсбріджі. K R S One, лідер Boogie Down Productions, прийняв це як виклик. Він вважав, що справжньою батьківщиною хіп-хопу є Бронкс. У відповідь на The Bridge K R S One та його напарник ді джей Скотт Ла Рок випустив трек South Bronx. У цій пісні вони відстоювали думку, що хіп-хоп виник у їхньому районі, південному Бронксі. Після виходу South Bronx конфлікт тільки загострився. ем сі Shan випустив відповідь під назвою Kill That Noise, в якій він критикував Boogie Down Productions та їхні твердження. У відповідь на це вони випустили ще один трек The Bridge is Over. У цій пісні K R S One продовжив критику Juice Crew, стверджуючи, що їхні претензії на походження хіп-хопу є необґрунтованими. Цей конфлікт мав значний вплив на хіп-хоп культуру. По-перше, він підштовхнув розвиток біфів у хіп-хопі, демонструючи, як артисти можуть використовувати музику як висловлювання своєї позиції та критики своїх опонентів. По-друге, він підкреслив регіональні відмінності в межах Нью-Йорку, зокрема суперництво між Бронксом і Квінсбріджем. У результаті конфлікт поступово затих у кінці вісімдесятих років. Обидві групи продовжували випускати музику і здобули повагу у хіп-хоп спільноті. Згодом K R S One і члени Juice Crew висловлювали взаємну повагу один до одного, визначаючи значення цього конфлікту для розвитку жанру. Конфлікт між Ice Cube та N W A є одним із найбільш драматичних і відомих розколів у хіп-хоп історії. Він розпочався на початку дев'яностих років після виходу Ice Cube з групи N W A, що призвело до серії музичних батлів та взаємних звинувачень. Ice Cube був одним із ключових учасників N W A, одного з найвпливовіших хіп-хоп гуртів Комптона у Каліфорнії. Група здобула популярність завдяки своєму агресивному стилю і соціально свідомим текстам, особливо після виходу альбому Straight Outta Compton.
у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Однак через фінансові розбіжності та відсутність належної компенсації Ice Cube вирішив залишити групу у вісімдесят дев'ятому році. Після виходу з N W A Ice Cube випустив свій дебютний сольний альбом America's Most Wanted у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, який став успішним і визнаний критиками. Проте конфлікт між ними та його колишніми колегами загострився, коли N W A випустили E P one hundred Miles and Running у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, де були прямі нападки на Ice Cube. У відповідь на це Ice Cube випустив трек No Vaseline у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, який став однією з найбільш відомих діс-пісень в історії хіп-хопу. У цій пісні Ice Cube різко критикував своїх колишніх товаришів по гурту, звинувачуючи їх у фінансових махінаціях і нечесності, зокрема менеджера N W A Джері Хеллера. Цей конфлікт тривав декілька років, але зрештою напруженість зменшилась. До середини дев'яностих років деякі учасники почали висловлювати взаємну повагу один до одного. Після смерті Eazy-E у дев'яносто п'ятому році від СНІДу конфлікт остаточно вичерпався. У подальші роки учасники N W A і Ice Cube кілька разів публічно говорили про можливість воз'єднання та їхній спільний внесок у розвиток хіп-хопу. Конфлікт між східним і західним узбережжями США, відомий як East Coast та West Coast, є одним із найвідоміших і найбільш трагічних епізодів в історії репу. Це конфлікт, який розгорнувся всередині дев'яностих років, включав суперечки між артистами, лейблами та прихильниками з обох сторін. Початок конфлікту можна простежити до середини дев'яностих років, коли напруженість між хіп-хоп спільнотами Нью-Йорка, що є східним узбережжям, та Лос-Анджелеса, що є західним узбережжям, почала зростати. Основними фігурами цього конфлікту стали Тупак і Notorious B I G. Конфлікт загострився після того, як Тупак був поранений під час нападу в студію звукозапису у Нью-Йорку в дев'яносто четвертому році. Тупак звинуватив у нападі людей з оточення Notorious B I G і його лейбла Bad Boy Records. Хоча вони заперечували свою причетність, цей інцидент значно погіршив стосунки між обома узбережжями. Конфлікт досяг свого піку у дев'яносто п'ятих дев'яносто шостих роках. В цей період Тупак підписав контракт з лейблом Death Row Records, очолюваний Шуго Найтом, і випустив кілька треків, у яких критикував Biggie, Bad Boy Records та інші фігури східного узбережжя. Найбільш відомим з цих треків став Hit 'em Up, де Тупак зробив різкі напади на Biggie та його команду. У відповідь артисти східного узбережжя, включаючи Notorious B I G, випустили свої треки, в яких також висловлювали неприязнь до Тупака і в цілому Death Row Records. Напруженість між обома узбережжями посилювалась не тільки через музику, але й через інтерв'ю, публічні заяви та інциденти на заходах. Немає сумнівів, що цей конфлікт мав величезний вплив на хіп-хоп культуру. Він підкреслив регіональні відмінності та суперництво, яке існувало між різними частинами реп-спільноти. Конфлікт також привернув увагу до проблем насильства та безпеки в індустрії.
Крім того, конфлікт East Coast і West Coast сприяв підвищенню популярності гангстарепа і сформував уявлення багатьох про хіп-хоп як про культуру, пов'язану з насильством і конфліктами. На жаль, конфлікт мав трагічний фінал. У вересні дев'яносто шостого року Тупак Шакур був застрелений у Лас-Вегасі, а в березні дев'яносто сьомого року Notorious B I G був вбитий у Лос-Анджелесі. Обидва вбивства залишаються не зовсім розкритими, але вони шокували хіп-хоп спільноту і змусили багатьох замислюватись про наслідки насильства та конфліктів у музиці. Конфлікт між Common і Ice Cube є одним із цікавих епізодів в історії хіп-хопу, який став прикладом того, як артисти можуть використовувати свою музику для вирішення суперечок. Цей конфлікт розгорнувся всередині дев'яностих років і включав кілька дистреків з обох сторін. Почався конфлікт в дев'яносто четвертому році після виходу пісні I Used to Love Her від Common, тоді ще відомо як Common Sense. У цій пісні Common розповідає про своє розчарування з приводу напрямку, в якому розвивається хіп-хоп, використовуючи метафору жінки, яка змінюється під впливом гангстарепу і комерційних тенденцій. Хоча Common не називав конкретних імен, багато слухачів сприйняли це як критику саме західного узбережжя і гангстарепу, включаючи музику Ice Cube та його групи West Side Connection. Ice Cube і West Side Connection сприйняли трек Common як особисту образу. У відповідь на це вони випустили трек West Side Slaughterhouse. У дев'яносто п'ятому році, в якій безпосередньо критикували Камона і його погляди на реп, вони звинуватили його у нерозумінні культури західного узбережжя і в тому, що він недооцінює вплив гангстарепу. У відповідь на це Common випустив трек The Bitch in Yo у дев'яносто шостому році, де він гостро критикував Ice Cube і West Side Connection. У цій пісні Common піддав сумніву аутентичність Ice Cube і звинуватив його у продажності. Цей біф завершився відносно мирно у дев'яносто сьомому році. Завдяки втручанню Луїса Фарахана, лідера нації ісламу, обидва артисти зустрілися і вирішили свої розбіжності. Вони змогли знайти спільну мову і публічно помиритися, поклавши кінець конфлікту. Конфлікт між Lil' Kim і Foxy Brown є одним з найбільш відомих і тривалих суперечок в історії хіп-хопу. Він розпочався в середині дев'яностих років і включав серію дистреків, публічних заяв та інцидентів, які підкреслили суперництво між двома найвідомішими жінками-реперами того часу. Суперечка між Lil' Kim і Foxy Brown почалась в середині дев'яностих років, коли обидві реперки були на вершині своєї популярності. Вони обидві вийшли на сцену приблизно в один і той же час, мали схожий стиль і часто порівнювалися між собою. Спочатку вони були друзями і навіть планували записати спільний альбом під назвою Thelma and Louise. Але цей проєкт ніколи не був реалізований. Конфлікт розпочався з музичних і стилістичних порівнянь, але швидко переріс у особисту ворожнечу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Foxy Brown випустила свій дебютний альбом Ill Na Na, а Lil' Kim свій дебютний альбом Hardcore. Порівняння між двома альбомами і постійні чутки про суперництво підлили масло у вогонь. Конфлікт загострився після виходу кількох треків, в яких обидві реперки почали обмінюватися завуальованими образами.
Lil' Kim випустила трек Not Tonight Ladies Night Remix, в якому співала про свою перевагу над іншими жінками-реперами. Foxy Brown відповіла треком ten percent Diss, в якому критикувала Lil' Kim і її стиль. У дев'яносто дев'ятому році конфлікт досяг свого піку, коли Lil' Kim випустила трек Quiet Storm з Mobb Deep, в якому знов піддала критиці Foxy Brown. Foxy Brown відповіла треком Bang Bang, в якому гостро критикувала Lil' Kim. Конфлікт між Lil' Kim і Foxy Brown мав значний вплив на хіп-хоп культуру, підкреслюючи важливість жіночого репу і конкурентний характер. Він також привернув увагу до гендерних питань у хіп-хопі і показав, що жінки можуть бути такими ж агресивними і конкурентноспроможними, як і чоловіки. Біф між Lil' Kim і Foxy Brown не був офіційно вирішений, і напруженість між ними тривала протягом багатьох років. Обидві реперки продовжували робити музичні і публічні заяви одна проти одної, хоча з часом конфлікт став менш інтенсивним. Попри їхні суперечки, обидві реперки внесли значний внесок у розвиток жіночого репу і продовжують залишатися важливими фігурами в історії хіп-хопу. Їхній конфлікт став частиною культурного ландшафту і важливою віхою в еволюції жанру. Конфлікт між Jay-Z і Nas є основним з найвідоміших і найзапекліших батлів в історії хіп-хопу. Він розпочався наприкінці дев'яностих років і тривав кілька років, включаючи серію дистреків і публічних заяв, які підкреслили суперництво між двома найвидатнішими реперами того часу і сьогодення. Конфлікт почався через серію непрямих натяків і заяв. Jay-Z і Nas обидва були успішними реперами з Нью-Йорку і претендували на звання короля Нью-Йорка в хіп-хопі. Перші ознаки конфлікту з'явилися після виходу альбому Jay-Z Volume два Hard Knock Life, де він у треку Where I'm From зробив завуальовані натяки, які деякі слухачі сприйняли як критику Nas. Ситуація загострилась після смерті B I G у дев'яносто сьомому році, коли Jay-Z почав претендувати на місце головного репера Нью-Йорку, що раніше займав Бігі. Nas, який також вважав себе одним із головних представників нью-йоркського хіп-хопу, сприйняв це як виклик. Біф досяг свого піку у дві тисячі першому році, коли Jay-Z випустив трек Take Over з альбому The Blueprint. У цій пісні Jay-Z критикував Nas, стверджуючи, що його останні роботи не відповідають високому рівню, встановленому його дебютним альбомом Illmatic. Jay-Z також звинуватив Nas у тому, що він не зміг підтримати свою репутацію і здав свою позицію в хіп-хопі. У відповідь Nas випустив трек Ether з альбому Stillmatic, який став однією з найвідоміших дис-пісень в історії хіп-хопу. У Ether Nas гостро критикував Jay-Z, звинувачуючи його у продажності, відсутності оригінальності і маніпуляціях. Конфлікт між Jay-Z і Nas тривав кілька років, але зрештою був вирішений мирним шляхом. У дві тисячі п'ятому році обидва репери виступили разом на концерті, організованому Jay-Z, що стало символом їхнього примирення. Згодом вони навіть почали співпрацювати, що підтвердило їхнє рішення покласти край ворожнечі. Конфлікт між fifty Cent та Ja Rule, а також лейблом Murder інкорпорейтед.
Є одним із найвідоміших і найзапекліших батлів в історії хіп-хопу. Цей конфлікт розпочався наприкінці дев'яностих років і тривав протягом кількох років, включаючи серію дис-треків, публічних заяв і навіть фізичних сутичок. Початок конфлікту можна простежити з кінця дев'яностих років, коли fifty Cent і Ja Rule мали особисті проблеми, які швидко переросли у публічне суперництво. Згідно з різними джерелами, конфлікт почався після того, як Ja Rule був пограбований на вулиці Квінса у Нью-Йорку, і fifty Cent за чутками мав стосунки до людей, причетних до цього інциденту. Це призвело до напруженості між ними, яка з часом тільки зростала. У дев'яносто дев'ятому році fifty Cent випустив трек How to Rob, де він жартома описував, як би він пограбував різних відомих артистів, включаючи Ja Rule. Хоча цей трек мав гумористичний характер, Ja Rule сприйняв це як особисту образу, що ще більше загострило конфлікт. У двохтисячному році конфлікт досяг свого піку після фізичної сутички між fifty Cent і Ja Rule та їхніми командами. fifty Cent був поранений ножем під час однієї з цих сутичок, що призвело до його госпіталізації. Після цього інциденту обидві сторони почали обмінюватися ще більш агресивними дистреками. fifty Cent випустив кілька треків, спрямованих проти Ja Rule і лейблу Murder Incorporated, включаючи Your Life on the Line та Wanksta. Ja Rule і артисти з Murder Incorporated відповідали своїми дисами, такими як Loose Change and Clap Back. Конфлікт також включав альбоми, спрямовані на дискредитацію один одного. Цей біф тривав багато років, часом він поступово зменшився. Конфлікт між Ja Rule і Eminem був частиною більшого конфлікту між fifty Cent та Ja Rule. Він додав ще одну запеклу главу до вже напружених стосунків між артистами з різних таборів хіп-хопу. Цей конфлікт включав численні дистреки та публічні образи. Біф Ja Rule і Eminem розпочався на тлі вже існуючого конфлікту. Після того, як fifty Cent підписав контракт з лейблом Shady Aftermath, очолюваний Eminem і доктором Dre, він отримав спільну підтримку від цих впливових фігур в індустрії. Eminem став на бік свого протеже fifty Cent у його конфлікті з Ja Rule. Конфлікт загострився у дві тисячі другому році після того, як Ja Rule випустив трек Loose Change, де він зробив образливі коментарі щодо дочки Eminem. Цей трек став каталізатором до подальшої ескалації конфлікту. Оскільки Eminem відомий своєю особливою чутливістю до будь-яких згадок про свою сім'ю, у відповідь на це Eminem випустив кілька треків, у яких гостро критикував Ja Rule і лейбл Murder Incorporated. Одним із найвідоміших треків став Hailey's Revenge, де Eminem разом з fifty Cent і Busta Rhymes відповів на образи Ja Rule. У цьому треку Eminem висміював Ja Rule і звинувачував його у використанні дешевого піару. Обидві сторони випустили кілька дистреків, спрямованих один проти одного. Ja Rule випустив трек Loose Change, який став головним спусковим механізмом для конфлікту з Eminem. Eminem, у свою чергу, відповів треком Go to Sleep, де він разом з Obie Trice і D M X продовжив атаку на Джей Рула. З часом конфлікт між Ja Rule і Eminem втратив свою інтенсивність. Після того, як Ja Rule був засуджений до ув'язнення у дві тисячі одинадцятому році, його активність у музичній індустрії зменшилась, що призвело до поступового загасання конфлікту.
Конфлікт між Eminem і Benzino є одним із найвідоміших суперечок у репі початку двохтисячних років. Він включав серію дистреків, публічних образ і суперечок, які підкреслили напружені стосунки між артистами та медіа. Конфлікт між Eminem і Benzino почався у дві тисячі другому році, коли Benzino, співвласник і редактор журналу The Source, почав критикувати Eminem за його популярність і вплив у реп-індустрії. Benzino звинуватив Eminem у тому, що він не є справжнім представником хіп-хоп культури і що його успіх пов'язаний лише з його білим кольором шкіри. Ситуація загострилась після того, як Benzino випустив дис Pull Your Skirt Up, в якому він відкрито атакував Емінема і ставив під сумнів його авторитетність у хіп-хопі. Емінем відповів серію дистреків, включаючи The Source і Nail in the Coffin. У цих треках Емінем гостро критикував Benzino і The Source, звинувачуючи їх у нечесності та особистих образах. У відповідь Benzino випустив ще кілька дистреків, але вони не змогли досягти такої ж популярності та впливу, як відповіді Eminem. Цей хіп-хоп конфлікт між Eminem і Benzino з часом загас. Benzino залишив посаду The Source, і його вплив у медіа значно зменшився. Eminem продовжував свою успішну кар'єру, зосереджуючись на нових проєктах і творчих досягненнях. Конфлікт між fifty Cent і Рік Россом є одним із відомих у світі хіп-хопу початку нульових років. Він включав серію дистреків, публічних образ та судових суперечок, що підкреслили напружені стосунки між двома артистами. Все почалося у дві тисячі восьмому році, коли Рік Росс випустив пісню Mafia Music, в якій він критикував fifty Cent і його репутацію хіп-хоп індустрії. У відповідь fifty Cent випустив серію дисів, включаючи Officer Ricky та Taya Told Me, в яких він образив Ріка Росса і намагався підірвати його авторитет. Конфлікт між fifty Cent і Рік Россом досяг свого піку, коли fifty Cent виявив свою підтримку мамі сина Ріка Росса, який був виявлений у стані критичного стану внаслідок медичних проблем. Це спричинило нову хвилю образ на обох сторонах зі слідуючими дистреками і публічними заявами. Обидві сторони випустили кілька дистреків, спрямованих одна проти одної. Конфлікт між fifty Cent і Рік Россом мав значний вплив на хіп-хоп культуру. Він підкреслив важливість реп-батлів і суперництва в жанрі, а також показав, як суперечки можуть впливати на кар'єри артистів. Цей конфлікт також показав, як артисти можуть використовувати музику для висловлювання своїх поглядів і захисту своєї репутації. Цей біф також показав, наскільки важлива є підтримка з боку фанатів і колег у розв'язанні суперечок. Це все на сьогодні. Якщо було цікаво дивитись, то ставте вподобайки та залишайте коментарі. Або не залишайте, робіть як вам зручно. До зустрічі!